Не виходить ударниці швидко перейти від оборони до атаки. Дальній удар і м'яч влітає. По воротах і м'яч у сітці воріт. Розіграш стандарту Києву приносить плоди. Бровко забиває черговий гол. Рахунок стає 3. А от такий розіграш.
Центр помиляється, прихоплення від Ширкова. Терьохін боровся, Лис. Перехоплення від Селюка, Селюк і удар. Гол. 2-0. Штурм виходить вперед. Два голи забиває Іван сьогодні. Гралевський центр помиляється, прихоплення від Ширкова. Терьохін боровся, Лис. Центрі.
Все ідеально виходить і передача прямо на голову партнеру прилітає, а далі вже справа за Дарниця в атаці. На половині поля суперника перепасовка, пас на правий фланг. Є прохід, чудовий прохід і можна подавати, але звалюється м'яч.
Ворота, мені кажется. Да. Лінков. І м'яч в воротах. Лінков забиває. 2-1 на користь Фієсти. Закрутити ворота, мені кажется. Да.
Лісовенко зміщується, Лісовенко тягне, Лісовенко пробиває і не залишає ніяких шансів, щоб цей м'яч голкіпер парирував. Ну, тільки Білгород пришвидшився, тільки додав м'яч, хоча б наздоганяє. Атака продовжується. Лісовенко зміщується, Лісовенко тягне, Лісовенко. Гомель помиляється.
Швидкий і гол. Фуга скористався розслабленістю в захисті команди Антихайпа. Гарний навіс від Максима. І Дмитро завершив цю атаку. 1-3. Навіс швидкий і.